Щось гарне, друзі. Дивіться, качає. <laughs> Я вам ще про спінінг не розказав. Може, це щука? Ну просто палка, гляньте, в бублик. Треба гнатися за підсаком. Ну, без питань.
Да, де побольше, то да.
Ти підпливеш чи мені?
Тут на весла.
А?
Це ж весла є.
Та щас якор піднять. Друзі, перша клівака, мабуть, окунь. Мабуть, окунь. Да. Дивіться, гарний окунь, просто шикарний. На цій водоймі окуня просто шикарні. Отакий. Просто супер красень. Wist. Wist руле. Добрий ранок. Друзі, я на водоймі Щербані. Пригнався половити окуня. Сьогодні в мене новинка 24-го року. Чесно кажучи, спінінг не мій, мені дали на одну рибалку. Це XP, Azura XP. Ну, 100% на моєму каналі ви ще такого спінінга не бачили. Щось розкажу, щось покажу вам про цей спінінг, тому що вже, можна сказати, десь хвилин 20 я кидаю цим спінінгом. Да, перший був окунь, хоча я приїхав з гарними приманками, приманками компанії Wist. Wist, до речі, це український виробник. Просто покажу вам. Гляньте. Чудові красені. Просто чудові красені. Отакі ще міксовані пачечки. Взяли декілька таких міксованих пачечок. Потім підібрали свій колір, який буде працювати на вашій водоймі, і буде все добре. До речі, я, ну, можу так сказати, отакі кольори, як 03, Оцей новинка 23-го року, це колір 17-й, це під натуралочку. Ну і, звичайно, супер колір 8-й, це лох. На цій водоймі це, ну, мені здається, супер-пупер. Є отакі всякі вірніше, не міксовані, а двохкольоровки. Це дуже гарний колір 15-й. Дивіться, по силікону все покажу. Цього окуня я спіймав на 8-й номер кольора. Це лох 3,6 дюйма резина. По спінінгу теж сьогодні ви все побачите. Не знаю, спочатку зранку я приїхав на цю водойму, почався невеликий такий дощик. Хоча синоптики взагалі не передавали. Передавали вітер десь в 11 годині буде десяточку. Не знаю, друзі, як рибалка буде, я не знаю. Але все вам покажу. На цю точечку став, впіймав окуня, тому зараз будемо впиратися. Якщо ще спіймаємо одного окуня, це добре. Хоча хочу судака. Що стосується цієї лінійки XP, це, ну, як я щось там знав, друзі, це скорочена лінійка Сават. Бланк, матеріал бланка той ж самий, але тут трішки дешевенькі кільця. <laughs> Чесно, для мене, я не знаю, ті кільця мають значення. Да, якщо ви там багатий буратіно і хочете зібрати собі гарну палку, то у вас повинно бути все там. Чуть ли не руків'я якесь позолочене. Я такий звичайний рибак, як і багато хто, то був би гарний бланк, було би супер-супер. XP – це лінійка таких потужних, потужних. О, гляньте! Це судак, мабуть. Це лінійка потужних, потужних палок. Недаремно я тут став і розпочав це кіно. Щось гарне, друзі. Дивіться, качає. <laughs> Я вам ще про спінінг не розказав. Може, це щука? Ну просто палка, гляньте, в бублик.
Треба гнатися за підсаком. Ух ти, бля! Це там судак супер добрячий, друзі. Це трофей. Ніфіга собі. Він в лузу єле, єле зайшов в лузу, блін. Друзі, можу так сказати, оце крісло ще рипить. Я з останньої рибалки так його не змазав. Дивіться, XP-ху я 100% зарибив. Зараз вам просто кажу, це XP 86M з тестом до 28 грамів. Wist просто відпрацював. Як ви думаєте, друзі, тут трьоха є? Давайте покажу вам. Ми 100% його зважимо. Сразу запитую, друзі, трьоха є в цьому судакі чи нема? Десь біля трьохи. Зараз давайте спочатку зважимо. Про спінінга, мабуть, нема що добавити. <laughs> Гарно, гарно все відпрацювало. Збиваємо кантера. Все ж хочеться в прямому ефірі. До речі, він так заковтнув резину. Отако. Ага, не тако. Друзі, не тако. Так. Так, давай. Йохана, баба Йохана. Покажу, друзі, а то не повірите. Не повірите. Хоча, коли я обманював, га, друзі? 2 730. Друзі, от такенний судак на супер нову для мене паличку, яку мені підігнав Женя Свердленко. Пам'ятаємо, це теж блогер, він вже використовував цю палку, але випадково вчора я дізнався, що вона в нього є. Вірніше, чесно, я думав, що це Савада XP. А він мені каже: Дім, ну ти, блін, ну такий блогер, ти що не можеш почитати? У компанії Azura вийшла палка не Савада, а просто XP. Це скорочена така версія, але дуже шикарна. Тому загнав вчора до нього додому. Кажу: Женьок, давай, бо їду ловити судаків. Друзі, як я і сказав, заковтнув. Мені здається, силіконку вам нема що і показувати.
<laughs> Не хватає в мене екстрактора цього, щоб достати до неї. Але повірте, це Wist. Да, друзі, блін, прийдеться через зябри доставати. Чи ще разочок, давайте попитка номер 2. О, бліха-муха. Да. Ось бачу, бачу, бачу. О! Кого, друзі, надурив? Ану, признавайтесь. Все. X-Wist в 3,6 дюйма. Блін, 3,6 це... Так, забувай. Да, це 3,6 в кольорі лох. Ще даже пачку не сховав, вам все це показував. 3,6. Ну, оце міксована пачка, ось він, бачите, другий лімонний колір і ось колір лох. Хоча, гляньте, і лімонний в цій пачці, і білий на супер багато водойм підійде. Блін. Все, друзі, мені здається, я все це діло зарибив. Ну, чесно кажучи, водойма платна, мене зранку обілетили. Ну що, поки я з вами балакав, поки цього судака там важив, піднявся вітер. До речі, паличка, як виробник пише, від 10 до 28 грамів вона. Але ж на самій палці написано просто до 28. Комфортний тест, типу від десятки. В мене тут десяточка. Самі бачимо вітерець. Будемо працювати. На рибалки, чесно кажучи, як на роботі. Так. Що тут по водоймі? Ну, водойма шикарна. Підтягнемо фрикціончика, тому що коли була клівака, я його попустив. Тому зараз підтягнемо. Треба всікти рибу, а потім спустити фрикціон. Паличка дійсно, дійсно потужна. Але ось от десятку вітер, хлистик відпрацьовує. Ну, мені здається, отак на судака і повинно бути.
GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Друзі, вітер шалений. Щось просто на падінні там цикнуло, мабуть, не крупний окунь. Ну, самі бачите, який вітруганіще. Ні, друзі, <laughs> це не крупний судак. Ось все, друзі. Щось бахнуло, мабуть, не крупний судак. Бо якщо б це окунь, то мотиляв би головою. <laughs> Давай піднімайся. Да. Да, не крупний судак. Знову, ну, як я казав, всі приманки, я вам все показав. О, друзі, Нью Драго поставив у лимонному кольорі. Перший закид. От чесноково перший закид. І це 100% буде судак. 100%. Можна навіть підготувати підсаку. Є підсака. Ой-ой-ой. Заляпав. Давай, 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 давай. Оп. Є. Є.
Такий, скажем, непоганий. Як то кажуть, на безкльові і такий гарний. Дивіться, який здоровий Нью Драго. Прямо от палка XP, і можна на цього Драго теж сказати, чуть ли не X-Драго, але ж це New Drago. Дивіться, великий, великий силікон. Це сьомий колір 3,3 New Drago. Бачили, я там зліва на великій воді стояв, там вітер так роздуло, що хвиля була велика і мені там було невдобно стояти. Підійшов ближче ось, за угол і трішки ближче до берега. Тут не так хоч хвилю розганяє. І вже на цій точці, можна сказати, з цього напрямка дві риби взяв, а назад кидав по вітру. Одна така шалена клівака була, але не взяв. Ну, клівака була просто шикарна. От тако, друзі. Знову клівака. Бойкий. Таке відчуття, наче окунь. Гляньте, до останнього, до останнього дригається. Ну, мені здається, все ж таки це судак, але дригався, дригався до останнього. Давайте глянемо. Да, це судак, давайте його без підсаку візьмемо. Незважаючи на такий сьогодні вітер, хоча синоптики не надурили, трішки він раніше почався, але бачимо, синоптики обіцяли сьогодні десятку. Дивіться, брав, коли я цей спінінг, він до 28 грам, думав, ну, була така в мене думка, що може буде забагато, чесно кажучи. А потім думаю, стоп, на цій водоймі є гарні судаки. Моїм знайомим інколи влітав товстолоб. Тому думаю, чому ж ні? Палка з човна, випробую її, тому взяв катушку 2500 розміру Shimano Stradic 19, поставив кіншиновську нитку 0,8. Дивіться, ну такий вийшов комплект потужний. І бачили, сьогодні і майже трьошку взяв, і цей дрібний судак непогано так палка відпрацьовує такого дрібного судака. І десятку я контролюю дуже і дуже гарно.
Тому, можна сказати, недаремно я виїхав з такою потужною палкою на цю водойму. Друзі, тільки виключив камеру і от такий судак взявся. Ну, гляньте, кілушник железний. І от така жовтесенька резина, дивіться. Друзі, вийшла така технічна неприємність, в мене сіли мікрофон. Тому заскочив тут біля очерета, перекусив, і тут теж були негаразди. <laughs> Думав собі супчика заварганити, але забувся воду. З води в мене тільки була Кока-Кола. З Кока-Коли супчик, мабуть, ну, я не пробував, але то таке. Друзі, ще половив, поки камера заряджалася, окунчики такі добрячі, ну, таке, не крупну рибу. Так що зараз підіймаємо якоря і будемо далі шукати рибу. Може, знаєте, я перекусив, вона побачила і теж проголодалася. Так що будемо рибалити. От, друзі, це рибалка невдачна якась. <laughs> Не повірите, хотів перейти на іншу точку, підіймав кукан і, короче, самі розумієте, трос перегнив і, короче, вся риба втекла. Цього просто давно впіймав і він, ну, бачимо, трішки підздох, тому все плавав. Так, а інші втонули. Чесно, от чесно скажу, не скільки, отак чесно скажу, шкода. Риба ще була жива, але вона з карабінами. Друзі, ну мені здається, така рибалка, ну це тільки в мене може така бути, блін. Кіноляп за кіноляпом. Просто шкода. От, блін, не повірите, просто шкода. І спінінг гарний, і приманки гарні.
А якщо ці руки ростуть з того місця, то все рівно, що вони золоті. Ладно. Блін, да. Да. Завжди. У мене є один знайомий, теж так загубив рибу, гарну, гарну рибу, і завжди казав: Діму, ці троси — це все єрунда. Купи собі ципок. Все. <laughs> Ну, рибалку я не скінчаю ще. Гарно, що хоч одного спас. Друзі, ну, здається, камера вже зарядилася, мікрофони зарядилися. Включив, бо, друзі, впіймав. Ну, це поки камера заряджалася, це вже другий. Да, це вже другий судак. Показую. Та ти що, та ти що? От такий. Знову красень. Вітруганіще добрячий. Гарно взявся. Просто силіконка. Дивіться, друзі. <laughs> Не знаю, там не видно, мабуть. Силіконка просто в шахті. Зараз ми її достанемо. Не так. О! Знову вістовська резина. Так, друзі. Ну, рибалка супер. Рибалка супер. Чесно кажучи, цю точку знайшов по ехолоту. Шов-шов, бачу, в товщі води багато товстолоба чи карпа, не знаю. А знаю, що на цій водоймі, там, де біла риба, там судака не треба шукати. Проходжу десь метрів 50, дивлюся справа, там точка, там точка, такі гарні точки. Кидаю якоря, другий закид, і оце такий судак гарний. Чесно кажучи, ну, камера ж була не включена, але, чесно кажучи, він дав спротив краще, ніж той перший, той крупний. Ви бачили, поки включив камеру, потягнувся за підсакою, і то він, блін, так дав джазу. Хтось ще дзвоне.
О, друзі, нарешті, чесно, дочекався. Хмари сьогодні, сильний такий вітер, тому чекав, коли сонечко вийде, щоб трішки картинка була краща. Давайте підведемо сьогодні підсумки. Сьогодні рибалив новою паличкою компанії Azura, це XP. Це така потужна палка до 28 грамів. Сьогодні рибалив десятками, ви все бачили, великий такий силікон компанії Wist, майже 4 дюйма і на десятках. Більше не ставив, тому що тут глибини 5 метрів, і менше не ставив, тому що такий сьогодні шалений вітер. Я завжди, як збираюсь на рибалку, так погода никудишня. Але сьогодні, так. Але сьогодні Водяний порадував мене трофейними судаками. Незважаючи на те, що <laughs> більшу часть риби я сьогодні впустив, тому що такі, мабуть, криві руки. До речі, друзі, вчіться на чужих помилках. Мені багато років тому казали, Дмитрик, ці тросики на куканах краще поміняти на цепочку. Я якось так, та ну ти, блін, це не зі мною трапиться, це не зі мною. І от на сьогоднішній рибалці це трапилось зі мною. Кукана, чесно, взагалі не шкода. Шкода просто, що риба от так от втонула. Вона навряд чи виживе. Так що, оце шкода. Тому вчіться на моїх помилках. Я сьогодні, вже завтра, скажімо так, заїду все ж таки, куплю цепочку, зроблю собі новенький кукан і все. Все ви самі бачили. Мені здається, тут додати нема що. От такий спінінг я вигуляв, я його зарибив. Від себе можу сказати, що оця XP мені просто сподобалась. От нельзя сказати, що просто сподобалась, а можна сказати, просто офігеть, як сподобалось. Це от, я б чесно хотів би от цей спінінг собі мати в човен. Як він буде працювати з п'ятерками? Ну, навіщо вам ті п'ятерки, якщо ця добряча палюгака і такі воно гарні судаки. Друзі, хватить балачок. Я думаю, кому що сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і слава ЗСУ!